Артем, вітаю тебе. Я тобою пишаюсь. Щоб всі знали, Артем представляє компанію Bosch Харків. Якщо вам треба інструмент Bosch, будь ласка, тільки до нього. Харків неймовірний, Харків незламний. Він представляє також торгову марку Topway і торгову марку Victory Tools, які, як на мене, постачають одні з найкращих коронок і віброприсосок в Україну. Я взагалі Харків шаную. Чому шаную? Тому що мені сказали, а в Харкові Держпраця не перевіряє підприємців, бо в них так заборонено. Харків, тримайся. Що Артем передав? Дивіться. Віброприсоска Topway сім, шикарна віброприсоска. Що таке Topway? Це довговічність. Ось така пила з двома акумуляторами для зрізання гілочок. Ланцюгова маленька пила. Просто шикарний інструмент. Для майстрів з невеличким охватом ось така болгарочка, невеличка, коротка, а майстри люблять, плиточники особливо такі болгарочки. Передав свої коронки Victory Tools. Це якісні, недорогі коронки, бувають вони вакуумного спікання. Ось вакуумне спікання. Це довговічні, вони в основному йдуть на різьбу М чотирнадцять для болгарки. І для дрилі, гальваніка. Ціна, якість, як на мене, просто ідеальна. Подивіться, який він передав дремель. Це гравер з таким набором, з таким якісним чехлом. Ну, я тобі дуже дякую. Звісно, витратні матеріали. Свердла Bosch, кому треба, будь ласка. Подивіться, це фрези для С В П. У кого є електричний плиткоріз, передав диски. Всі ці товари будуть передані Вадиму Копейка, який буде проводити незабаром на ресурсі TikTok аукціон, і ви їх зможете купити навіть дешевше, ніж в роздріб. Наголошую, що всі сто відсотків грошей підуть на виробництво десятидюймових дронів пташки умиротворення, які будуть поставлені в сто другу бригаду. Для чого потрібні пташки умиротворення? Вони зменшують популяцію окупантів. Тому долучайтесь. Якщо вам треба щось купити, ви знаєте, що купляючи цей товар, ви допоможете З С У. Я збираю різний товар від різних постачальників, свідомих, патріотичних постачальників. І вони будуть передані, продані і допоможуть нашим Збройним силам. Тому, хто не тримає зброю, допомагає З С У.